Добрий день, мене звати Станіслав, я лікар-трихолог і трансплантолог волосся. Я займаюся діагностикою та лікуванням випадіння волосся, проблемами зі шкірою голови, а також проводжу пересадку волосся сучасними методами F U E, F U E Sapphire та D H I. До мене найчастіше звертаються люди, які кажуть: у мене з'явились залисини, і я боюсь втратити ще більше волосся. Волосся почало випадати жмутами після стресу чи пологів. Стало тонким, ламким, втратило густоту. Після операції чи травми є ділянки, де волосся зовсім не росте. Шкіра голови постійно свербить, швидко жирніє чи лущиться. І я завжди починаю з правильної діагностики, щоб знайти справжню причину випадіння. І тільки після цього складаю план лікування за міжнародними протоколами. А якщо лікування не дає результату, тоді ми проводимо пересадку волосся. Моя мета – не тільки відновити волосся, а й повернути вам впевненість у собі. Запрошую на консультацію. Разом ми знайдемо рішення саме для вашої ситуації.